Усім доброго дня! В мене сьогодні на огляді без заперечень найкраще планування двокімнатної чорнової квартири, яка у нас знаходиться в ЖК Академічному. Одразу про плюси. У нас двостороння квартира. І з однієї зі спалень, а саме ось цієї, плюс до всього вона ще й, бачите, у нас дуже правильної такої квадратної форми, максимально комфортно буде розміщувати меблювання, і має окремий вихід в кабінет. Причому він, цей кабінет, у нас теж з вікном. Досить великої площі, вже є така квартира з ремонтом, попередні наші власники зробили ремонт. Дуже цікаве рішення, насправді комфортно, тому що хтось один з родини точно або працює, або навчається онлайн, тому дійсно дуже комфортно. Ось тут при вхідній зоні чудово у нас стає гардеробна шафа, і крім цього ще маємо місце під повноцінну гардеробну, я далі все детально покажу. Кухня теж правильної форми, чудово буквою Г стає робоча зона кухні, теж доволі комфортно, а по праву руку у нас фактично під обідній стіл теж багато місця. Простора кухня та ще й з виходом на величезний балкон. У нас кухня і ось та спальня та кабінет мають вигляд у двір. І ця квартира у нас знаходиться на середньому поверсі, а саме п'ятий з семи, що теж дуже комфортно. У забудовників завжди середні поверхи коштують дорожче, ніж перші та останні. Далі пройдемося по коридорній зоні. У нас розгалуження одразу в санвузли. Фактично забудовником заплановано, що він буде роздільний, але, чесно кажучи, ось ця зона під ванну кімнату дуже велика, тому можна зробити суміжний санвузол і, відповідно, ось цю зону зробити під гардеробну. Досить непогано буде, та ще й буде окреме місце для зберігання. Далі перейдемо в другу частину квартири. Ця спальня у нас вже має ось такий вигляд. Туди в сторону Гніванського шосе ви бачите, скільки паркомісць біля будинка. Це сучасні будинки, нові ЖК. Тут уже продумано абсолютно все від спортивних майданчиків дитячих до паркомісць. Комфортний варіант, доступний під єОселю що три, що сім відсотків. Телефонуйте.